Добрий день, студія. Сьогодні друге, я пишу 2 лютого. Нормально? В щоденнику пишу 2 березня. 2 лютого, а взагалі, ну, как бы, плани вже на квітень треба. Підводячи підсумки з тієї мети, яку я собі ставила на березень, у мене було виконано на початок березня, в лютому, під кінець лютого, щось я замерзла, я вікно відкрила на провітрювання. То я себе дуже сильно поважаю. Не в усьому. Наприклад, зараз у мене буде розтяжка. Не в усьому, але поважаю. За мною заїде мама о 9:20, мені треба і в душ сходити. Боже, я так рада, що я мила підлогу, але я думаю, що я сьогодні ще буду продовжувати прибирати, тому що мені не вистачило сил і енергії. Нормально, я досі в лютому. Я ще не прокинулась. Коротше, потім зустрінемось.
Я такая чудная, мне так смешно было. Ты как скажешь? Ты же понимаешь, куда точка. Аня, мы, конечно, хотели к твоему это, как ты сядешь, будем песни петь.
Я знаю, що це за пісня.
Ну.
Це Віктор Павлік. Білі черемхи.
От всі дітям дарують на весілля квартири, машини, а ми подаримо концерт Віктора Павлика.
<laughs> Дурачка этого.
А чо?
О, да.
А чо?
Упаковку цієї красоти потім.
Пакувати.
Так а що? А що там? Там же торти, потім складати їх обратно. Вот эти коробки. Дома приїдете з бабушкою Віталіком покушаєте. Дякую тобі. Я вже вийшла з процедур. Це було дуже незручно, до речі, коли ти сидиш на маніку. І зараз у мене музика. Ой, ой-ой-ой, капає, не можу понять. Мені сказали брови не мочить. Що це за скриш, напевно? Весна. Зараз будеш ходити, рівна дорога, а по воді ходиш як Ісус. Це моє улюблене, коли все тає і тупо місто все в воді. Спасибо, Боря Філат, за хороші зливи. Або хто цим займається. Бут. По відчуттям дуже незручно, коли ти сидиш отак, Тобі треба отак, більше паралельні процедури. Ну, в принципі, я і не хотіла. Це вони сказали, що, типу, щоб вам було швидше, босі. Не поняла, чому мене записують, типу, паралельно. Якби мені потрібно було пошвидше, я б сказала. Але, коротше, це було незручно. Ось ця паралельна процедура. Мені, я взагалі, я дивлюсь на дівчат, які роблять педикюр паралельно з манікюром. Not comfortable. Я в телеграмі по-інакшому сказала, як це називається, але мені зробили все бездоганно. Зараз я йду в сільпо, щоб потім до мами. Тому що мама поїде передавати куртку мою хімчистку моїм родичам. І як це бабушка вийде, я що, їй тільки куртку передам? Я не можу так. Тому зараз і до мами де забіжу і щось візьму подарочне. Таку бабушці візьму. А оце папі візьму. Що мені з пустими руками продавати цю куртку? Я їду сама. Такий страшний, так можна зловити. Якщо бігати, як я, то можна і впасти. Але бажано не впасти. Коротше, мама сказала, так давай поїдемо разом о 14:00. Я думаю, спочатку да, а потім думаю, ні. Тому що, по-перше, мама тут на стоянці стоїть. По-друге, годині, що я буду чекати когось. Ну, коротше, понятно. Пола буду. У мене пішла кров з носа. Я так давно не пила какао, декілька днів. Я взяла зараз американо, але я боюсь. Потім візьму. Зараз поп'ю какао. Тут є солодощі. Тут повинна бути молочна халва. Що це за шоколадки? Сьогодні якесь ось таке східне. Хочеться халви, пахлави. Хоча у мене є з Ван Долара. Ой, з Ван Долара. З Фло мені дали халву. Взяла собі одну і одну Насті. Більше ти віддаєш всім, тим більше тобі повертається. Я слідкую цьому. Я хотіла в Нью-Йоркер. Ну, я просто не знаю, чи встигну я, і взагалі я ж з какао. Може, мені посидіть? Така я неоднозначна. Репортаж з Сешика. Я сказала Насті, що мені хочеться... Я собі нафарбувала в голові червону футболку з якимось, типу, облягаючим форматом, і тут, типу, якісь малюнки. От я її побачила у себе в голові, зобразила, і тепер мені треба її знайти. Отак приходять речі, які мені подобаються, як я їх вдягаю, так я їх і ношу. І мені така Настя каже, погнали на Сешик, там дохіра червоних футболок. Сешик, що з вами не так?
Нема червоної футболки, яку я хотіла. Блін, мені просто цей запах, мені він вообще не подобається. Майнкрафт. До речі, тільки всього можна знайти, дівчата. Ну, типу, годного. Ну, я вообще, у мене на це, ну, типу, цим треба прям займатися, там, виділяти якийсь час, щоб приходити і, типу, знаходити щось нормальне. Але так як я навіть речі купую в хороших якісних магазинах, наприклад, да, там, типу, за, ну, не за ту ціну, яку можна купити на сешики і таскати все життя. Я купую речі там за 10 тисяч, а потім за 6 тисяч, що в мене було з обув'ю, по моєму наче розміру, навіть дупля не вдаваючи, що типу, я її розношу, не продивившись там ні шнурков, нічого. І потім я розумію, що я була неуважна і воно мені не сподобалось. А ще я загубила Настю. Любі друзі, я прийшла додому. Знаєте, що я весь цей час робила? Я гуляла. П'ята, пів на шосту. Зараз я поставлю собі чай чорний з лимоном. І буду показувати вам, що я купила. Я нарешті купила собі мило. Коротше, я багато бачила в Аврорі саме от этот вот, як він називається? Кондиціонер для цього, але нічого не купувала. І Dove мені не сподобався. Dove я не бачила. Я не бачила в Сільпо, але мені сподобався. Це впав мій портфель. Мені сподобався по запаху дуже сильно це мило. Тому я візьму його. Я взагалі не планувала нічого купувати. Ви знаєте, я купила собі кофточку. Офігезно. Ми обсирали типу шмот. Що? В чому воно таке? Я думала, через це воно вартує. Ви просто опупєєте. Я купила це за 500 гривень. Це треба вдягати при градусів 15-18. А в Києві буде 14. На кухні, звісно, не класно це показувати. Коротше, нічого, от ці цукерки у мене запитували, що це за цукерки. От цукерки. Я купила собі чорну майку для дома. Чорну майку. Зараз я як вдягну, як вийду в мій телеграм, як почну свої спічі розказувати. Мені здається, я не дуже класно знімаю. Ну, коротше, продукти купила собі сосательні конфетки, купила собі корівку. Ну, таке от, все для дома, коротше. А все інше показую в телеграмі, <laughs> розповідаю. П'ю водичку з лимоном. Ще руки не мила, тому що хоча могла на кухні помити. У мене на кухні також стоїть. Я з бровами. Коротше, буду домашніми заняттями займатися, тому що мені ще треба шкаф розібрати, мені ще треба, ну, до хіра чого. <laughs> Он так. Треба передягати.
Я не знаю, що мені вдягнути. Ось це мінус. Добрий ранець. 4 березня у нас сьогодні, господа. І фон, напевно, внушаючий. Та ні, нормально, я помила голову. Я вчора виробилась о 20:30. Ви прикиньте, любі друзі, отакий у мене контраст. Тому що мені порадили, я ж, типу, почала розказувати в бесіді, що I have a problem, я не можу заснути, ось ці приколи. І Аня, припини пити 3 американо за день, і все буде прекрасно. Ну, я п'ю до четвертої. У нас сьогодні вівторок. Я так люблю вівторок, хоча він такий шалений, як і четвер. Постійно, коли робочий. Постійно щось відбувається, саме коли працюю. Я нанесла на волосся состав, я, по-моєму, показувала його, да? Типу там а у мене, по-моєму, відмічено в косметиці воно. Я хорошо виглядаю собі, скажіть мені. Давайте про хороше. А вона і так багато буде. Да? Я збираюсь з батьком в Київ. Дві дівчинки написали відразу. Я так дивлюсь, але я ще не дивилась, що там ще написали в коментарях. Дві дівчинки відразу написали, що я їду з батьком в Київ. Я не знаю, як ви здогадались. Ми їдемо з татом в четвер зранку. Я вже забронювала нам з татом, коли ми приїдемо, розкладемо речі, ну це вже на вечір, ми підемо в будинок Великого Дива. Я дуже хочу туди. І прикиньте, я хотіла забронювати нам з татом подарунок, типу, як, ну, спочатку, щоб ми сходили, типу, на сніданок на 8 березня туди. Така я любитель підарунків, у мене дуже сохнуть губи. Якщо мені треба відправити бомбер, тому вийти я по-любому повинна раніше. Так. І через 5 хвилин піду змивати состав. Я зателефонувала в будинок Великого Дива. Чомусь, ну, коротше, мені порадила Інночка. Інюта порадила мені, щоб ми сходили з батьком, типу, в деякі заклади, там мімози, там, коротше, піцерія, шміцерія. Я люблю просту їжу. Тому вірогідність того, що я буду шукати сільпо, а я побачила, що там, де я зняла квартиру, там є Ля Сільпо. Я не пам'ятаю, що ми з батьком ходили в Ля Сільпо в Києві. Ну, коротше, побачимо, яке воно є. Для мене буде саме найкраще це якісь макарошки, лавашик, оце обід. Як ми з батьком приїхали в Київ в минулий раз, і ми такі голодні були. Ми пили дуже багато какао, солодких напоїв. Я люблю от це Мері Бері. От це, мені подобається, я таке люблю, коротше. Нічого не треба. І потім ми зайшли в Новус, І купили, коротше, мівіни, зробили гарячих бутербродів. От все, що я люблю. Не дивлячись на те, що, типа, у мене папа изумительно готовит. Все, ну, типу, ну, от такий у нас вайб був з татом. Отак от нам захотілося тоді. І це було просто изумительно, гріли все. І ще я так протупіла, я не побачила, я ж в Києві взагалі не шарю. Я бачу красиві апартаменти, а те, що вони, типу, так, ну, далекувато, ну ми до метро їхали, до центру там хвилин 5, напевно. Саме поїздка займає, саме в А тут я зняла на Бессарабки. Біля Бессарабського ринку, якщо я не помиляюсь. Коротше, наче в центрі. І я по картам подивилась, що там є Ля Сільпо. От. І я зателефонувала, я знов скакаю з теми на тему. Зателефонувала я, коли була на танцях в минулу суботу, типу, хотіла забронювати на 8 березня на ранок стіл в будинку, стіл на двох, типу, на сніданок. І мені сказали, що зайнято, все зайнято, все забронировано. Я не знаю, чи маленький він сам такий по особі, цей заклад, але якщо викладу я відео до того моменту, як ми поїдемо з батьком в Київ, напишіть, будь ласка, які б місця в центрі, недалеко, або, ну, хороші місця ви б порадили сходити. Може, якісь музеї, може, якісь там виставки, може, якісь місця. Мені дуже подобається парк там, де для Андріївського узвізу, там спуск. Золоті ворота, от там ще парк йде до нього, там ще мост такий красивий, то що Кличко відкривав. <laughs> Чи не відкривав, я не знаю. Спочатку він такий був хороший, потім страшний став трішечки, тому що там скло потріскалося, там, де типу прозора така штука. Взагалі це дуже страшно, нафіга лякать людей. От. Що ще хочу сказати? Я люблю Київ, дуже люблю. Типу, і знаєте, як ці думки приходять найкраще? В січні, на початку лютого я сиджу. Знаєте, лютий був такий більш-менш сонячний. І ви знаєте, я дуже важко переношу всі люті, хоча дуже люблю будь-який місяць, мені взагалі немає різниці, який місяць поганий, який місяць хороший. Я не ділю от це от поганий день, хороший день. Не буває для мене поганої, типу, не буває для мене поганих часів пори року. Мені здається, я очень хорошо свою тоналку розтушувала. Може, сьогодні блузочку вдягну? Да? Так, і состав треба мені змити. Важкувато переношу кожен лютий, не дивлячись на те, що я не прискіпливо ставлюсь до якогось місяця там чи щось таке. От, і що? І цей лютий був дуже сонячним. І от одного разу я сиджу на роботі, мені світить сонечко в віконце, я думаю, я так хочу відсвяткувати 8 березня з татом в Києві. Знову.
І я просто ставлю йому перед фактом, що я бронюю квитки туди і обратно, бронюю квартиру, все сплачую, і ми їдемо в Київ. Він написав: "Подивимось". Я сказала, що все, типу, не обсуждается. Меня не интересует, хочешь ты или нет. Я хочу в Київ з тобою. Я дуже люблю папу, і я б хотіла, щоб поїздок, які я б оплачувала і повністю забезпечувала, було б набагато більше, щоб я могла робити такі приємні підарунки в вигляді там якихось поїздок, звісно, щось коштовностей. Я до цього дуже сильно стремлюсь, аби, ну, тому що я розумію важливість того, як мене виховували батьки, і скільки вони в мене вклали, що мені і як вони мене люблять, піклувались. І, ну, знаєте, така. Я відчуваю це як своїм обов'язком, щоб в подальшому забезпечити все, все найліпше моїм родичам. І це не тільки стосується, знаєте, типу родичів. Якщо мені людина близька, мені хочеться випригнути з трусов, щоб зробити щось приємне. І навіть в ті моменти, коли я відкладала гроші комусь на подарунок із близьких людей, для мене це було, ну, важкувато, тому що в ті моменти, коли я заробляла абсолютно, мені все одно хотілося трішечки казатись краще, ніж я є для якоїсь людини. Можливо, у мене не було взагалі цих грошей. Брала такі, будемо казати, ну, ні в коєму разі не кредити, але я відкладала на щось одне. Для мене це були типу шалені гроші, але я краще зроблю приємні рідній, близькій на той момент мені людині, да, яку я вважала, щоб їй було, ну, трішечки приємно. Тобто там, хоча подарунок може бути і в Kinder Joy. Типу там, скільки вартує Kinder Joy? Извините, 60, 68 гривень — це також гроші, але все одно. Хотіла зробити приємно людині, там подарувати річ якась, або якийсь костюм, або щось ще, я на нього там відкладала, там і то-то, то-то, то. І мені б хотілося для людини зробити в свій час більше, ніж я можу зробити. От. Звісно, про це, типу, я ніде не розповідала, але от так і хочеться в подальшому, в майбутньому. Але зараз, типу, все прекрасно, все чудово. Я переконана, що далі буде тільки більше. Просто чим я вірю в те, що чим більше ти віддаєш, чим більше ти платиш, от навіть послуги там, мені сходить краще на брови і там на манік, щоб я заплатила, ніж я сходила на брови. Мені якась а-ля дівчина рассказывает про войну, и которая делает мне брови, что вот эта вот вся ситуация, которая сложилась на войну, війну повномасштабну в Україні, вислуховувати це, а ні, тоді я також заплатила. Ну, коротше, Щоб робити якісь відгуки людині, яка там намагається тебе дізнатись більше і каже: "Ой, я так давно вас смотрю, а то-то-то", яка лізе тобі в душу, але я краще заплачу. Сорі, що в носу ковиряюсь. Ось, ну що робити? Я краще заплачу, зроблять мені процедури мовчки в комфорті. Хоча розказувала, да, як мені робили паралельно процедури в телеграмі на брови і манік. Це було не очень удобно. Ну, я не просила паралельно. Я могла і потерпеть, я могла і по черзі. От, а ще я хотіла на ламінування вій записатись. Ну, я не знаю, може, сьогодні напишу дівчинці, може, вона мене прийме. Чи завтра, як краще зробити? Завтра я буду складати вже чемодан. Так що отакий невеличкий спіч, я пішла змивати свою голову, дивитись Ісландію, пить кофе. Сподіваюся, сьогодні у мене расстройства не буде шлунка, тому що вчора було дуже весело. Отак, чекайте відоси з Києва. І порадьте, куди сходити нам з татом ще. Ну ми ж поїдемо ще до друга батька. Чому ж ми взагалі їдемо в Київ? І ще по причині. У папи є найліпший друг, я розказувала, да? З яким вони з горшка. Ну, це папа краще знає, розкаже. Може, папу попросить. Якщо хочете, папа розкаже вам більш детальніше про його найліпшого друга. Ой. Все, я боюсь. <laughs> Якщо вам буде це цікаво, то я обов'язково попрошу батька, щоб він вам розповів більш детально. Тому що це дуже цікава історія. Це папин найліпший друг. Вони з ним і навчалися в академії одній військовій в Харкові. І мами наші товаришують. Моя мама знає маму Льошика. Мама, моя бабуся по маминій лінії знає Льошика. Щоб про бабушку в стороні тата я взагалі мовчу. Вони ж там найкращі, найліпші подруги з мамою Світою. Мама Світа — це мама Льоші. І мама Світа навіть мама для мого тата, щоб ви розуміли, які близькі стосунки. Тому папа знає всю сім'ю, Льошик знає мою маму. Ну, щоб ви розуміли, такі товаришування. У мого батька ще один є такий друг, це кум, мій хрещений, з яким вони також працювали, служили разом. І дуже, дуже вони довго товаришують, щоб ви розуміли, навіть якщо мене хрестили у 2003 році. Ой, якщо ви ще хочете, ой, то давайте цей, напишіть в коментарях, може, я зніму огляд на мої хрестини, я поставлю те відео, там, де мене знімали, як Я боюсь. Як святкували, не звертайте увагу, як урчить мій живот. Якщо що, я припиню відео, ви зрозумієте, що станеться. Я поставлю Паралельне відео з 2003 року, там, де мої були хрещені, там, де приїжджали всі гості. Я вам, може, навіть з кимось. Це була б дуже класна ідея для відео з кимось зняти, з батьків. І послухати, як вони тоді ті дні проживали, коли я народилась там, або мене хрестили там. Ну, коротше, таке. Буде це цікаво. От, і це у тата два найліпших друга. Один тут, кум Діма, а другий в Києві. І вони от стільки, це мій показник товаришування. Типу, у мами також є подруги, які перевірені роками, і це показник того, що я вірю і в жіночу дружбу, і я вірю в те, що ваша людина, якщо її навіть поки що нема, вона обов'язково й буде. Типу, не припиняйте вірити, не треба от этих вот тупых пёзд слухать и говорить: я не верю в дружбу между женщиной и женщиной, я дружу только с чоловіками, типу с мужиками, мне с ними легко, а женщины, це які жінки, така і ти, типу, як ти їх сприймаєш. Ну, бувають різні люди, бувають просто не твої люди, бувають заздрісні люди, це бувають і чоловіки, і жінки, бувають погані там, будемо казати, зрадники, як і в товаришуванні, так і в відносинах. І чоловіки, і жінки, і це життя. От і все. Все, я буду потихеньку вже і голову, бо я вже, мені треба тут змивати состав, а я тут з вами. Сказала 5 хвилин, вже 20 хвилин. Я поняла, як ти трішечки коротше, або я вийшла просто трішечки раніше. Ну, я вийшла о 8:50, ой, о 8, о 7:50, щоб відправити річ. І зараз 28 хвилина, мені тут буквально 15 хвилин до цього. Боже, як він називається? До роботи! Як він називається? Я зараз піду за какао. Така я щаслива. А ще я взяла собі смачний такий смаколик прикольний. Називається... Я покажу вам його. Я його брала. А, ні, я показувала його на роботу. Тому зараз піду за какао в Кохаю. Мені вчора такий смачний зробили класний з медведиком. Всім бажаю гарного дня. Отак. І у мене ще грязні ноги, тому що все тає, і я таю. У мене всі, напевно, тут просто грязіще. Ну і нічого, норм. Головне, що обличчя чисте, я маю надію. Воно дуже миле і смачне какао. Кохаю, візьміть у мене рекламу, я прийду до вас, познімаю. У вас дуже, дуже файна атмосфера. І какао смачний.
Я встигну ще за творогом сходити в сільпо? Думаю, що да. Так, що я беру з собою? Я взяла манго на завтра і на сьогодні, йогурт на завтра, це на сьогодні, банан, лохини трішки, тому що я ж післязавтра вже уїжджаю. Банан це типу на 2 дні я собі взяла. Ну, на півтори, тому що я буду все одно купляти запіканку, банани на вечір. А це я на обід взяла. Ля-ля-ля. Короче, я... Чого я себе не показую? Я сьогодні така красива була, в такому параді. Конечно, я себе не показала. Нахрена? Нахрена? Я думаю, що ще взяти солоденького. Короче, я, може, трішки пройдусь, потім викличу машини і поїду додому, тому що я в ідеалі хочу сьогодні скласти вояж свій, а завтра піти на ламінування. Чи виконую я це? Дізнаєтесь через декілька хвилин. <laughs> А поки можете поставити вподобайку, спіла я чи ні. Good morning, guys. 6:39. Ми позаймалися розтяжкою, вмили, заправили кровать, включили Ісландію. Збираємось в цей прекрасний день. На годиннику 8:36 я прийшла знов в Кахаю. Блін, я відчуваю, що таке враження, що я захворіваю. It's so bad. So bad. Привет, друзья. Я купила собі щітку. Я таке враження, що захворіла. Але ні! Я купила вже противовірусне і проти кашлю. Понятно? Собі ще чай, тому що я забула ключі. От такий чайок. Гранола. Фу, як мені погано, я відчуваю так. Поп'ю води. <laughs> Я прям.